Її народження батьки чекали довгих п'ятнадцять років. За цей час пара випробувала усі відомі методи запліднення в Україні та Ізраїлі. І от, нарешті, диво сталося. тридцятичотирьохрічна жінка, яка страждала безпліддям, народила дівчинку. Мама не хоче публічності, але своєю радістю ділиться телефоном.
Ну, вона темненька, як батько. Ви знаєте, коли стільки років чекаєш, не сумніваєшся. Головне результат, і ми зараз отримали таке наше щастя.
Таке диво стало можливим завдяки українським репродуктологам та донорській яйцеклітині. Дев'ять місяців тому в ось цій лабораторії запліднили яйцеклітини пацієнтки та жінки-донора. Потім із маминої клітини вилучили два ядра і перенесли їх у донорську клітину.
Мы сейчас выпускаем материал пациентки с мужем.
Від донора залишились лише оболонка клітини і середовище, так звані мітохондрії. Формально дитина має Д Н К одного чоловіка і двох жінок. Основний генетичний матеріал тата й мами міститься в ядрах, а в мітохондріях є мізерний відсоток нерідних Д Н К. Однак саме здорові мітохондрії ніби електростанції, що дають енергію для розвитку ембріона.
Генетический материал от донора, он не сможет себя проявить в течение жизни. Все наши знания говорят об этом. Эти гены не определяют там умственные способности, там, цвет глаз.
Спосіб запліднення від трьох батьків нині лише досліджують британські репродуктологи.
Tested on animals at Newcastle University.
Схожий метод нещодавно втілив у життя американський медик у Мексиці.
Він зробив маніпуляцію дуже схожу, але яка відрізняється від нашої. В чому унікальність нашого випадку? Чому ми кажемо, це перший у світі? Перш за все, це перший у світі дитина, яка народилась після пронуклеарного переносу. У доктора Занга він робив перенос на стадії веретена, тобто це інша стадія.
Зараз в українській клініці перебуває ще одна жінка, якій вдалося завагітніти таким самим шляхом. Жінка при надії вже восьмий місяць, а до цього її ембріони просто не розвивалися. Науковці і лікарі наполягають, метод пронуклеарного переносу ядер до яйцеклітин донора – прорив у світі репродуктології, адже він дає можливість людям, хворим на безнадійну форму безпліддя, нарешті мати генетичну власну дитину.